Вітаю вас, дорогі друзі, колеги. Сьогодні я хочу вам запропонувати познайомитися з колодою метафоричних карт «Мости та опори». Я являюсь автором цієї колоди. Мене звати Сівак Ольга, я сімейний психолог, арт-терапевт, арт-коуч, консультант в методі позитивної психотерапії і гіпнотерапевт. І цю колоду я створила у 2019 році, вийшла українською мовою, і зараз вона виглядає ось так виглядає коробочка. Так, і коробочка, яка дуже зручна і зачиняється плотно, нічого не випадає тут. Маємо інструкцію, також є цитати, є такі історія створення цієї колоди, і можна для себе мати такий інструмент для роботи. Також в колоду входить 77 цікавих яскравих фотографій із зображення мостів. Ці мости дуже ресурсні, яскраві, різні, різноманітні. Є мости з зображенням силуетів людей, є зовсім різні по навантаженню, по конструкції, по сенсам. Я вам просто показую зараз картки, і ви можете одразу так приблизно оцінити можливості цієї колоди, якщо ви, експерти, працюєте з різними запитами. Так? В цій колоді аж 77 яскравих зображень, я вже казала, так? Тобто вони відображають різні ситуації, різні моменти. Є, бачите, будівництво моста, є був міст, який зламаний, міст, де нема комунікації, тобто нема моста, так? Є такий трошки ушкоджений міст, який може викликати різноманітні почуття. Є такі, ну, тобто не буду показувати прям всі-всі картки, але такі, я думаю, що ви вже можете зрозуміти, наскільки багато тут можливостей для того, щоб використовувати цей інструмент. А також на звороті кожної картки я додала такі мотивуючі фрази, надихаючі фрази або цитати. Я створила сама, да? От, наприклад, мости будуються з віри, що інший берег вартий зусиль. Так? І ми дійсно можемо запропонувати клієнту, як працювати без тексту, тільки з картинками, як також і запропонувати текстові фрази. Кожен день – це шанс стати кращою версією себе. Так? Тут у нас такий мостик, який зробила сама людина. Ну і так далі. От, також в набір входить 77 таких слів, підказочок, слів опорних. Так? Це опорні слова, які дозволяють дійсно знайти оці сенси, опори, яких зараз дуже багато нам не вистачає. І, в принципі, я заклала в цю колоду ідею того, що зараз варто дуже бачити сенси, бачити і відчувати, на що ми опираємося. І ми, наприклад, можемо запропонувати людині витягти картинку, ну, нехай у відкриту перший раз, так, да, яка відповідає емоційному стану цієї людини. Ну, я витягну навмання. Так, у мене от така дісталася, бачите, картинка. І запитати, як це для вас, наскільки міцний міст, чи є там достатньо опор, чи вас він надихає. Якщо ви будете десь тут на цій картинці, то де ви будете, де саме, можливо, людина вам відповість, що людина десь хоче побути в якомусь човні з тих, що стоять біля берега, а можливо, вона вам підкаже, що вона себе бачить вже десь тут на мостику, а можливо, вже десь пливе по цій річці, а можливо, просто йде десь тут і милується природою. Так, це все дає нам дуже важливі підказки, важливі усвідомлення. От, і на прикладі цієї картки, да, запропонувати людині запитати, а які опори в цього мостика, наскільки вони міцні, ну, можливо, їх варто чимось укріпити, зробити цей місток більш таким сильним, життєстійким. Так? І тоді ми пропонуємо людині витягнути декілька слів підказочок. Я пропоную 4, так як 4 – це такі опорні точки, які підтримують завжди рівновагу. От, наприклад, і всліпу я витягую так само, так? Надійність, так? Тобто якісь такі якості, які нам притаманні або не притаманні, але ми можемо їх в собі розвивати. Далі у мене випала творчість. <clears throat> Творчість – це <laughs> про мене точно, і вона мене завжди підтримує, коли якась криза чи що, то, ну, я можу так надати собі таку можливість, щоб відновити сили. Так, третя карта – це духовність мені випала, так, духовність.
І четверта картка, яка мені дісталася, це гумор. Так? Ну, в будь-якій ситуації, можливо, не у всіх, але <clears throat> можна себе трошечки так, да, подивитися з такого ракурсу на те, що відбувається. Ну, якщо стосовно тієї картки, яка дісталася, да, то де тут гумор, що може дійсно підтримати, ну, можливо, задати собі якесь таке питання, яке буде трошечки з натяком. Ну, от, ще зачитаю вам цитату, яка на цій карті випала. Да? Швартування – це лише тимчасова зупинка, але справжнє життя починається, коли ти вирушаєш у плавання. От, і тому це такий натяк, що вже пора розпочати своє плавання. От, з цією колодою можна працювати в коучинговому підході, бо тут закладена метафора моста як перехода, як нових звершень, досягнень, долання перешкод, що дійсно в коучингу дуже актуально. Так? А також я успішно використовую цю колоду в запитах, пов'язаних з сімейними запитами, з комунікацією, з темою стосунків, бо тут є багато карток, які можуть нам підказати про те, ну, де нам не вистачає романтики, чи надихнути чимось, так, чи підказати якісь шляхи виходу з кризи, чи знайти от дійсно ці точки опори, так, і навіть продіагностувати стосунки, бо часто, наприклад, люди, коли обирають картки, от, сімейні пари інколи обирають оцю картку і кажуть, що ну, от, стосунки ніби міцні, так, ніби все добре, але немає вже такої яскравості, немає почуттів, вони ніби як десь потухли, да, десь не такі, як хотілося, не такі, як були раніше. І пара приходить із запитом на те, що ну, от не вистачає чогось в комунікації, в спілкуванні, нема бажання там підтримувати один одного, виснаження таке, да, ну, от є таке поняття, також зношеність мостів, так, коли мости вже стають такими трошки, <laughs> ну, от як цей, наприклад, та, стомленими, ось, і можуть з часом руйнуватися. І така теж тут підставочка: кожне слово – це цеглина, яка зміцнює міст стосунків або руйнує його. Да? І це теж може бути дуже важливим саме для тієї пари, яка звернулася до спеціаліста. От, з якими ще запитами можна працювати з цією колодою? Вона в мене вийшла універсальна, бо я її так і створювала для себе, для самостійної роботи, бо коли почала використовувати метафоричні асоціативні картки, Я розуміла, що мені потрібні і ресурсні, і портретні, і сюжетні, і з кризами, <clears throat> ну, з різноманітними там всякими картками, так, зображеннями, які будуть доречні в тій чи іншій ситуації. Ця колода створена так, що вона, в принципі, покриває, ну, дуже багатий спектр запитів, тому для мене вона <clears throat> така паличка-виручалочка, сподіваюся, що і для вас стане такою самою. От, бо дійсно вирішує дуже багато таких запитів, які приносять клієнти з чоловіками, дуже цікаво працює в темі кар'єри, побудови там своєї сходинки до успіху, до зростання в фінансовому плані, наприклад. От, навмання вибрала теж картку, да? Тут картка про пару, яка така йде там, да, десь вдалечінь, і що вони відчувають, про що вони говорять, чи все добре у людини на роботі. Можна цю картку по-різному інтерпретувати, так, і ви почуєте, що людина вам скаже, коли витягне цю картку, про що є цей зонт, про що є ця атмосфера. От, і підказочка ззаді: міцні стосунки – це міст, що витримує і бурі, і спокій. Так? Тобто це про таку підтримку, про надійність і важливість бути разом. Ну, кожен інтерпретує дійсно по-своєму. От, це також може бути метафорою як міст до себе самого, тобто як мені пізнати себе, який чи яка я, куди я рухаюся, в якому напрямку, як я долаю перешкоди, де я беру сили, де я беру ресурс. І тому завдяки тому, що тут в нас є і зображення такі реалістичні, і в той же час вони якби з натяком, да? Тут нема прям, ну, таких зображень, де можна когось впізнати. Ну, от, наприклад, ця картка, вона теж <laughs> така цікава, в мене була зустріч, де одна клієнтка бачила тут дуже багато ресурсів для себе. Вона сказала, що дуже хоче усамітнення, що їй не вистачає побути десь у лісі, самої поблукати, відчути цю зелень, ці аромати і так далі. А інша клієнтка на цю ж саму картку занурилася у свої тривоги, переживання, страхи, пов'язані там зі своєю особистою ситуацією. Та, і це також така, ну, цікава діагностичний інструмент. Да? Є зображення от такого маленького хлопчика, да, який робить перші кроки, і теж цікаво спостерігати, як людина реагує, <clears throat> коли їй випадає така картка. І тут така фраза, що маленькі перемоги ведуть до великих досягнень.
От, і сама історія створення <clears throat> цієї колоди. Колода народилася, коли я сама стояла на такому схожому місточку, от, але вже дорослою <laughs> жінкою. Да? У нас проходив фестиваль в Карпатах. І ми вийшли прогулятися з колегами над місточком, подивитися на природу. І ось там такий підвісний місток. І до мене прийшла оця така ідея і така думка про те, що такий міст, щоб його пройти, от, треба піймати якийсь баланс, і він так похитувався, це про якусь таку нестійкість, бажання перейти на той інший берег, подивитися, що там, та якась цікавість така. От, і в мене виникла така думка, що це дуже така сильна метафора, яку можна використовувати, ну, в дуже різних різних запитах. І я тоді загорілася такою ідеєю створення цієї колоди. От, я сподіваюся, що ви знайшли для себе також багато-багато всяких цікавинок в цій колоді. Да? І тут є і багато ресурсу, і стабільності, і якихось таких несподіваних карток, які можуть наштовхнути на роздуми, на якісь питання і усвідомлення. І я думаю, що вона вам буде дуже помічною у вашій роботі. Тож, якщо ви хочете придбати такий інструмент, то звертайтеся, і ви можете завжди написати мені в особисті повідомлення або знайти мене в соціальних сетях, якщо будуть якісь питання, і ви можете їх мені задати. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей. Всього найкращого!